Доброго дня, мої дорогенькі! А в мене сьогодні знову розпаковочка. Ой, вибачте, проти світла щось не дуже видно добре, але я буду намагатись показати вам. Значить, дивіться, сьогодні 14-го обробили моє замовлення, і вже вчора ввечері воно було на почтовому відділенні. Значить, розказую, тут майже все під замовлення, але є оцей гель, він зараз у каталозі не представлений, він представлений онлайн-каталозі, інтернет-каталозі, такий 199 гривень ціна, ну, для клієнта. Його він дуже в мене популярний. Тут 200 мл, його дуже люди полюбляють, чоловіки, для гоління. Також зараз спрейчики отакі, літо, в мене також вони користуються попитом. Це з автозамовлення в мене прийшов Today, ще 100 мл по старій ціні. Дівчатка, хто хоче, хто бажає, будь ласка, запитуйте, є такий аромат у великому форматі. Це Today класичний. Зараз також у каталозі трошки дорожче, а онлайн-каталозі розпродаж. Отаких от аромат Eve Confidence, це жовтенький наш аромат. Вони також у форматі 100 мл. Також, бачите, це великий, великий флакон. І на них дуже-дуже чудова ціна 599 гривнів великий флакон. Тому що зараз 50 мл в каталозі стоїть 489. Тобто там різниця в 110 гривнів, але в два рази більше флакон. Тобто запитуйте, чудова, чудова ціна. У мене, якщо дівчинка не забере, то буде він у свободному польоті. А може і забере, тому що вона його дуже жде. Так, далі. Є у стеклі отакі персіви і Реперл. Реаперл 169 гривень, це спрей у стеклі. Майже такі, як парфюми, тільки концентрація трошки менше. Тут 75 мл. У коробочці йде, дуже чудова і ціна, і якість. Взяла також Персів Дью, тому що він в мене дуже популярний, він також зараз у знижечки добре, хороший. Також в онлайн-каталозі є отакий аромат Лакмі для чоловіків, тому що в каталозі його нема. Він там, якщо не помиляюсь, 439 чи 60, ну, уточню, ну, є він у продажу, так що майте на увазі. Взяла отакі маски Мінерал, вони в мене також зараз популярні, дуже свіжий, приємний чоловічий аромат. Також взяла оцей крем, він на обложці в каталозі є, в мене не приходить зараз нам пробнички, благодаря цим пробничкам дала людям спробувати, людям дуже сподобався цей крем, 72 години зволоження, і в мене його дуже-дуже добре замовляють, так що це вже жіночка чекає цей кремчик.
Замовила зараз по чудовій ціні отакі максимальна защита кулькові дезодоранти жіночі. А також дивіться, що вам покажу. З'явився у нас олівець для очей Simply Spice. Пам'ятаєте, був коричневий, оце Misty Mauve. Я для приміру поставила, бачите, ці кольори майже не відрізняються. Оце зверху, бачите, от верхній це Simply Spice, а нижній це Misty Mauve, ліловий. От хто любить коричневий колір до біжевої помадки, оце верхній колір. Мені здається, що він трошки світліший, ніж був, а може і ні. Ну, з'явився оцей колір Simply Spice. Так що замовляйте. Я його брала під цю помадку, під Капучино Леді. Вона зараз також у добрій ціні. У мене її добре замовляють, люди дуже-дуже її хвалять. Кажуть, що наче ну, навіть краще, ніж лате. Ну, у мене жіночка давно користується лате і взяла оцю, і їй дуже сподобалася ця помада Леді Капучино. Також взяла помаду Шик нашу, черешневий шик, щоб всі знали, як називається. Бачите, по-англійськи так і не змінилось назва. Також у мене її дуже полюбляють. Взяла ось цю тушку з золотим колпачком, також вона у нас в онлайн-каталозі. Це під замовлення. Я, до речі, такою теж користуюсь, мені дуже подобається. І взяла ще туш драму. З'явилася ця туш драма. Вона така з пухнастою такою кісточкою, зігнутою. У мене її також дуже люблять. І в наступному каталозі вона буде на 30 гривнів дорожче. Так що зараз вона 189 гривень. Ну, таке невеличке замовлення прийшло за 7 днів, дуже швидко. І отаке, що я показала вам, що є в основному каталозі, щось є в онлайн-каталозі. Тобто дивіться, запитуйте, може кого що зацікавить. Буду робити на днях нове замовлення, запитуйте, товару багато в наявності. Всім доброго дня, пока-пока.